Пам'ять жива. У одній з черкаських шкіл облаштовують міні-музей генерал-майора Ігоря Момота. Для цього школа виділила окреме приміщення. Невдовзі експозицію розширять фотографіями та військовими здобутками героя. Подробиці від Юлії Лавришин.
В цих стінах навчався майбутній генерал-майор Ігор Момот. Минулоріч він по-геройськи загинув на Донбасі. Та у рідній школі добре пам'ятають його патріотизм і веселу вдачу.
Життєрадісний хлопчина, добродушний, завжди готовий прийти на допомогу кожному, кому це потребується допомога. Рядовий учень, але вмів повести за собою, умів організувати дітей так, що вони його слухалися.
Раніше тут облаштували куток, присвячений герою. Згодом вирішили розширити експозицію. Для цього виділили окрему кімнату, а міські депутати подбали про спеціальні меблі для розміщення виставки.
Ідея зробити куточок Момота в цій школі виникла, по суті, у директора і у керівництва цієї школи. Вони звернулися до мене як до депутата по цьому округу. Я залучив свою команду Згіблова Олександра Григоровича. Завод виготовив за мінімальну вартість, ну, за собівартість, по суті, всі меблі для музею Момота. І сьогодні вони були встановлені.
Ми всі знаємо, що це герой АТО, який загинув на діючій зараз війні, на сьогоднішній війні. І це приклад того героїзму, на якому ми повинні всі виховувати нашу молодь.
Опікуватиметься експозицію вчитель історії тутешньої школи.
Найближчим часом, а це перший тиждень вересня місяця, крім музейного куточка, музейний куточок наповниться експонатами, грамоти і нагороди, фотокартки, які презентують відкриття меморіального куточка, також меморіальної дошки в нашій школі, а також створена в нашій школі книга педагогічним та учнівським колективом.
Військовий із легендарною славою Ігор Момот загинув на Луганщині під час обстрілу градами у липні торік. Посмертно йому присвоїли звання генерала-майора. Юлія Лавришин, Ігор Неділько, ВІККА Новини.